У Полтаві асфальтують дорогу по вулиці Соборності. Тривалий час її не торкалася рука ремонтників, тож ями і вибоїни стали невід'ємною частиною зношеного асфальтного покриття. Водії скаржилися, мусили ретельно оминати їх, а втрапивши, ремонтувати автомобілі по декілька разів на рік. Цьогоріч в місті вирішили виправити ситуацію і відремонтувати дорогу центральної вулиці Полтави, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Додає, що незважаючи на тяжкий час в країні та обмежений бюджет, скарги полтавців не могли залишитися без уваги.
Ми розуміємо, що в умовах війни капітально ремонтувати ми це не можемо, тому в рамках поточних ремонтів, там, де це конче необхідно, виконуються роботи крупним картовим методом. Тобто великі йдуть відновлювання роботи великими картами. Значить, ну і таким чином уже в цьому році місто хоч трошечки стане більш комфортним для нашого автотранспорту.
Водії радіють новому асфальтному покриттю. Кажуть, що ця ділянка вже давно потребувала ремонту.
Ну, якщо ви їздили, якщо ви водій, у вас машина є, ви тут проїжджали, які тут були ями. Ну, був нерівний. Зараз кладуть, то кладуть, хай. Це добре, мабуть. Краще, ніж були б ями.
Так як я працюю на дорогах, їжджу багато, то мені це в плюс, щоб дороги ремонтували. Ви знаєте, до цього світофора, якщо рухатись до листопада, то потрібно було вже змінювати полотно. Як для мене, то це добре, що дороги ремонтують.
Ремонтні роботи вже на завершальному етапі, розповідає майстер підрядної організації, що асфальтує дороги Віктор Черкас. Додає, що асфальт якісний, його повинно вистачити не на один рік використання.
Зараз зарубується кромка асфальта, щоб була толщина, щоб асфальт не розпливався при спайці. І вимітається і промазується бітумом. І потім ложиться новий слой асфальту. Підготовка також включається зарубка країв, зарубка люков, вимітання щоткою.
У місті зараз активно ремонтують дорожнє покриття у різних районах. В першу чергу охопили віддалені мікрорайони, а тепер вже ремонтують центральну частину міста, зазначає Юрій Бражник.
Скажімо, інструмент. Якщо його заберуть, то ми, як і обіцяли, в принципі, виконали в першу чергу це віддалені райони, до яких, як завжди, не доходили руки. І тому в цьому році зробили в першу чергу їх і вже під кінець сезону закінчуємо в центральній частині міста. І, в принципі, місто більш-менш в цьому році стало проїзним, адже ним ніхто не опікувався і дорожнє полотно було настільки зношене, що це просто відірвані колеса, надзвичайно велика кількість скарг.
А вже за тиждень ремонтні роботи повинні розпочатися по вулиці Сінній.